У басейні бази літніх видів спорту Міністерства оборони України гаряче. Плавці зі всієї України приїхали до нашого міста, аби позмагатись за звання найкращого. Тут триває чемпіонат України серед юніорів. Із учасниками змагань спілкувались і наші журналісти.
Басейн навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України зібрав більше п'ятисот плавців з різних куточків держави. Це хлопці двохтисячного, дві тисячі першого та дівчата дві тисячі другого та третього років народження.
Сьогодні практично знову рекордна кількість учасників. Приїхали найсильніші юнаки-юніори з України. Ну, розраховуємо, що львівська команда також здобуде медалі і буде показувати гарні результати.
Змагання будуть проходити по чотирьом видам плавання. Це вільний стиль, спина, брас, дельфін. От. І крім того, ще такі є і естафетне плавання, це будуть определятися сильніші команди серед областей, серед спортивних шкіл.
Ці змагання вже останні у цьому сезоні, тож можна сказати, що чемпіонат України – своєрідний підсумок здобутих навичок для юних спортсменів.
Це вже останнє змагання, підсумок роботи тренерів, спортсменів в цьому році. Це для цієї вікової групи, це останнє змагання в цьому, в цьому році.
Лурдес Харченко приїхала на змагання із Запоріжжя. Плаває вже три роки і прагне показати якнайкращий результат на чемпіонаті.
Я до цих змагань готувалась дуже настроєна, тому що було дуже тяжело підготуватися, одні сильніші, і було дуже важко. Ну, плилось мені дуже добре в цьому басейні, тому що він якби великий і дуже легко доплити.
Мирослава із Маріуполя. У Львів приїхала вперше, каже, місто їй дуже сподобалося. Та всі зусилля дівчинка прикладає для вдалого виступу.
Тренувалася я очень.
Я дуже багато тренувалася, щоб сюди приїхати, тож сподіваюсь на нагороди. Тренер мені сказала, щоб я правильно плила та не хвилювалась.
Цих вихідних львів'яни вболівають за плавців юніорів. А вже з двадцять дев'ятого по перше липня у цьому ж басейні відбудеться чемпіонат України серед юнаків.